Звичайний міський тролейбус за кілька годин перетворився на яскраву розмальовку. Розписали його вихованці дитячої художньої школи прямо на центральному майдані Рівного. А водій лише терпляче спостерігав за тим, як його тролейбус перетворився на ігровий майданчик.
Своє кермо я їм не віддам, звісно, але в салоні буду возити.
Такому оновленню Василь Гук радий не менше за дітей. Каже, такі акції треба проводити частіше.
Звісно, треба. Обов'язково. Там не це один був, а пару машин по городі їздили в такому в хорошому вигляді.
Прохожі зупинялись біля незвичного тролейбусу, аби сфотографуватись.
Діти – наше майбутнє. І це краще, я ще раз повторюсь, ніж на ньому якась там реклама якоїсь торгової марки. А це буде тільки провокувати усмішку у рівнян, цей тролейбус, я думаю.
Цей розпис був лише частиною святкування Дня Європи. Також на Майдані Незалежності виступали європейські клуби, що діють при школах міста. Свою невеличку акцію провели і пластуни.
дванадцять зірок і прапори Євросоюзу, і на кожній з цих зірок зображений українець. Але не просто українець, а українець, який зробив великий внесок в розвиток Європи.
Міський голова закликає молодь інтегруватись у світову спільноту та переймати від Європи все найкраще.
Всі повинні побувати за кордоном, тому що людина, яка там побувала, вона переймає частину то ментальності частинку того. А ментальність це, це важливіше, ніж гроші, ніж інше. Оці діти, вони будуть жити в Європі, вони її збудують і будуть жити. А ми будемо щасливо доживати старість в європейському місті.
Втім, європейців на святі у Рівному цього року не було. Жодна з запрошених делегацій до міста не приїхала. Як припускає міський голова, гості відмовилися від поїздки, зважаючи на останні події в нашій державі. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».